Який рахунок, хлопці? Петру смакавчук промогли, так? Да? Друзі, давайте традиційно поаплодуємо парі Васюк Колешня. Вони завершують змагання. І зараз у нас Овчаренко, Тарасюк. Розкурняк, і мець грають. Це вже у нас за вихід у півфінал, практична гра. Власне, як і на іншому кошику. Ви закінчили чи що? А хто закінчив там? Який рахунок? Машер балюти перемогли, так? Ну і ми традиційно аплодуємо команді, яка вибула Карлюк Лукашенко. Давайте аплодуємо. Хлопці на цьому етапі завершують. Зараз у нас дві гри за вихід у півфінал. Ті, хто програє, виходять в лігу лузерів. перемагають у нас в Ченко Тарасюк, я так розумію. Бліше і добре. Через нас двоїх закиздавав. Розкриня, які месяць відправляється в лігу вузею. Право на проход. А ми запрошуємо на темний кошик. І ви там закінчили, так? 7-5 приходько, Конченко перемагає. Ми запрошуємо на темний кошик. Машир Балюта Петрусь Макарчук. Ліга лузерів І Ну, якщо є сили, то ми би запросили на світлий кошик, шульга комок, Проскорняк, скорняк, як імець. Там більше питання, як про соняку з кінцем, чим к вам. Вони тільки що закінчили. Ну чекайте їх, вони сказали три хвилини і будуть грати. Thank <laughs> you. m b вот ну вот так это у меня есть, 사실, если揮影ide... Не, ну фалить, а conferру...? он не может не манить. Если не выживу, если постоянно, постоянно у меня хватает максимум, блядь, два раза позащищаться защищаться. Ну, чтобы мяч выбить Ну, я выбиваю, да, я выбиваю, но потом все. Ни хера себе мы распланировали уже Надо настраиваться, что она Який рахунок, хлопці? 7-3. І ми традиційно плодуємо команді Петрусь Макарчук, який вибуває з наших змагань. Дякуємо, хлопці. А Машир люта далеко не уходять, тому що скоро будуть грати вже свій, свій матч наступний. Давайте півфінал. Півфінал у нас Хальченков приходька проти Овчаренко Тарасюк. На темний кошик, будь ласка. А що затягувати? Переможець цієї гри вже у нас потрапляє у фінал. У фінал потрапляє переможець, якщо ми все правильно тут бачимо на нашій табличці. Я не Когось попитайте, чи я буду записувати, так я можу відволікатися. Помог, Шульга і Проскурняк, як і Мець, грають на виживання. У вас, хто програє, той вибуває зі змагань. Готується зараз на світлий кошик у нас машир балюта проти Барашков Ігнатьєв. Игнатьев. Атем, когда спорный ты мяч спорний? Коли спорний мяч защиты, Так, ну да, кто захищался. Вот Парни может не бросить. Парни на поляне мяч. Стой! Стой! 7-4 у нас перемогла команда Проскурняк і Давайте по владова квані Шульгака мок. Вони завершили змагання. Запрошуємо машин балюта, барашко вигнатів. Саме ця команда буде грати проти Проскорняк і команди.

Thank you. Порт дела, я к ней говорил. Что за пять город сейчас пойдем? Хотя уже не кинули. Сим. Сість. Перемогла команда. Хольченков, приходит, выходит в финал. Ну а Овчаренко, Тарасюк у нас еще в Лизе, лизе Лузеров будут играть за выход в финал. А так, а, а там как закончилась игра, хлопцы? Выиграли Машир, Балюта, 7-2. Так, ну... І друзі, щоб у нас зараз відпочили трохи команди. Той самий конкурс, який називається у нас вся каса переможців. Умови умови прості. Ваші 20 гривень сюди, в общакову касу. Хто перемагає в конкурсі, забирає всі внески, всі двадцятки, які будуть. Якщо є бажаючі, будь ласка, кожен хто бажає, будь ласка, виходьте, приходьте приходьте сюди. Граємо від двох учасників. Ще раз, друзі, конкурс кітків здалеку. Вся каса переможців. Внесок 20 гривень з людини, переможець, забирає все. Може, кстати, поузнути на этом етапі.